Всім привіт! Незважаючи на санкції, економіка Росії відчуває себе набагато краще, ніж очікувалося. Про це пише британське видання Independent. Прості британці сильно здивовані. Газета прийшла до висновку, що життя простих росіян практично не змінилося, немає масового безробіття або падіння рубля. При цьому асортимент товарів в магазинах залишився колишнім, а продукції пішли брендів, знайшлася місцева заміна, або ці ж продукти випускаються російськими партнерами зарубіжних корпорацій. Самі ж росіяни розповіли журналісту, що не відчули серйозних змін після введення санкцій. До того ж, зазначив один з респондентів, в історії країни були і найгірші періоди часу, які вдалося подолати. Раніше оглядач Джей Нуман в матеріалі для New York Post вказав, що в результаті введення антиросійських санкцій багато країн почали відмовлятися від долара. Він попередив, що відмова від долара загрожує його обвалом і борговою кризою в США. Епоха, коли можна було друкувати необмежену кількість доларів, може підійти до кінця, а з нею в минулому залишиться американська можливість дешево купувати іноземні товари, підкреслив журналіст. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!